Вітаю, вітаю, друзі! Сьогодні з вами Ольга Маслюк з самого центру Італії, з Риму. І я на фоні, на фоні бастіону буду вести цю тайм-менеджмент зарядку. Це храм всіх богів, і я для цього вибрала не, не випадково його, адже мені дійсно хочеться, щоб ви побачили це, це чудо історії. <laughs> Я не знаю, як вам це краще показати. Ось, бачите? А я сьогодні хочу поговорити про те, що, що забирає нашу енергію. Досить часто ми і їжу вживаємо досить якісно і гарно, і досить часто ми маємо і сон, і все ми маємо, але інколи буває так, що кудись дівається наша енергія. Куди ж вона дівається? Я вам буду розповідати, куди ми можемо витрачати нашу енергію і чому у нас її так мало. Перш за все, що забирає нашу енергію, це невизначеність. Дуже важливо швидко приймати рішення. І я вам скажу, що чим швидше приймають люди рішення, тим менше у них цієї невизначеності. І тим більше у них енергії. Адже коли ми постійно вагаємося, постійно не можемо вирішити, що ми дійсно для себе обираємо, ми витрачаємо дуже багато енергії. Далі, що забирає, дійсно забирає нашу енергію, це наші незавершені справи. Чим більше у нас незавершених справ, тим більше одиниць уваги на них іде, і так само ми витрачаємо дуже багато енергії. Також, на що ми ще можемо витрачати багато енергії? На те, що ми можемо говорити так чужим очікуванням. Коли люди від нас щось очікують, і ми не в змозі їм сказати ні, а постійно їм говоримо так і дотримуємося обіцяного слова, ми також, якщо ми це не хочемо робити, ми також на це витрачаємо дуже багато енергії. На що ще ми можемо витрачати енергію? А ми ще можемо витрачати енергію на наші думки. Адже якщо ми постійно жуємо жвачку думок в голові, у нас постійно дуже багато різних думок, і ми не діємо, не робимо жодних дій, у нас також на це йде дуже багато енергії. Краще взагалі взяти ці думки, записати і не витрачати дійсно на них енергію. Але ми не можемо. Нам, нам вигідно думати, думати, розмірковувати, розжовувати, займатися самокопанням, займатися звинуваченням себе в чомусь, займатися навіть... Це, це по суті, самосаботаж, якщо так взяти. І ми дуже багато витрачаємо на це енергію. А що ж робити, щоб дійсно акумулювати енергію і не витрачати? Щоб не витрачати енергію, необхідно е, дійсно робити деякі такі речі, які дійсно вам можуть допомогти. По-перше, дуже швидко приймати рішення. Ви з'явилася якась, якась ідея в голові, одразу приймайте рішення. Чи ви далі працюєте з цією ідеєю і починаєте щось діяти, чи ви просто жуєте оцю жвачку в голові. Якщо у вас є незавершені справи, дуже важливо, можна кожного дня робити собі таку процедуру. Виписуєте п'ять незавершених справ і виконуєте хоча б одну. Просто кожного дня виписуєте п'ять і одну обов'язково виконуєте. І також давати, давати, казати ні, казати ні цим очікуванням інших людей, які, які від вас щось очікують. Тобто, чесно, чесно казати ні там, де дійсно хочеться сказати ні. І також дуже важливо відпочинок. Відпочинок протягом дня. п'ять, п'ятнадцять, двадцять хвилин дозвольте собі відпочинок і завжди собі його плануйте, цей відпочинок. І також, щоб не вигорати, дуже важливо мати гарні, приємні емоції, адже наші емоції також можуть давати нам дуже багато енергії. Але адже коли ми радіємо, то під цю радість у нас з'являється настільки багато енергії, ми самі не знаємо, чого ми такі енергійні і чого, і чого ми такі класні. Отже, радійте, радійте життю, завершуйте незавершені справи, говоріть ні, де дійсно хочеться сказати ні. І плануйте, плануйте свій день, обов'язково плануйте свій день і плануйте в ньому відпочинок. Це дуже важливо. І ми завжди на всіх наших тайм-менеджмент зарядках вам говоримо про планування. Складайте план на день. О, і ще забула сказати про одну річ, яка дійсно допомагає акумулювати нам енергію. Необхідно на день взяти фокус буквально на три справи. Не потрібно брати багато справ до своєї уваги. Візьміть хоча б свій фокус, спрямуйте на три справи і виконайте ці справи сьогодні обов'язково. І коли будете планувати свій день, обов'язково запишіть собі три основних завдання, на які ви взяли сьогодні фокус, і зробіть собі їх. Розподіліть собі завдання на робочі, на навчання, на особисті завдання. І виконуйте собі ці завдання і не залишайте нічого на потім. Намагайтеся все завершити. І не беріть зайвих завдань, якщо від вас хтось щось очікує. Не беріть. Якщо ви дійсно хочете сказати ні чиїмось очікуванням, так і скажіть. І до кожного завдання поставте час, поставте пріоритети, потурбуйтесь про свій відпочинок, обов'язково двадцять хвилин денного сну взагалі робить чудеса. І заплануйте собі час на форс-мажори, обов'язково заплануйте собі час. Інакше, якщо ви собі не будете планувати цей час на форс-мажори, стрес, стрес під час дня також забирає енергію.
Отже, і обов'язково, обов'язково навчайтесь у нас у BogushTime, адже ми, от сьогодні буквально говорила з Людмилою, і ми дійшли висновку, що дійсно навчання, навчання управління часом, управління життям може дійсно покращити життя всіх людей на планеті. І якби кожна людина розуміла цінність цього навчання, ми би, чесно говорю, в BogushTime були би від цього лише щасливими. Все. Ми йдемо з Людмилою далі, далі дивитися на те, що створив, створила для нас історія і створив для нас світ. І будемо ділитися з вами, з вами враженнями, тому що ми вас дуже любимо і хочемо, щоб ви розвивалися разом з BogushTime. Все, до нових зустрічей, всіх обняла. Ну, йдемо, йдемо завойовувати цей світ.